Ну якщо він про щось, ну якщо він про
Зараз ми ще його спитаємо.
Я, я знаю, що це поле він сіяв, а не він.
щось, давайте так, давайте так, давайте так. Якщо би, якщо би ми ні про що не домовлялися і не бачили,
Та ви можете домовлятися, ми знаємо, що
Хлопці, та ми знаємо, як що
Хоч кожен вечір домовляйся, а воно.
він вам винен. Ну що він вам винен?
ми знаємо, як всі вмієте домовлятися.
Я вибачаюсь, е, давайте хвилинку, е, я буду регулювати весь процес.
Ви подивіться. А ви, ви, будь ласка, пред'я- хто ви такі, пред'явіть.
Дивіться, я е, тимчасово виконуючий обов'язки начальника слідчого відділення Тернопільського райвідділу поліції. Прізвище моє Грабчук, звати Олег Аркадійович. Я сьогодні прибув сюди в складі слідчо-оперативної групи, я від помічник відповідального від керівництва. Ну, тому е, є чоловік, є ще один чоловік. Хай між собою спілкуються, ви слухаєте. Якщо якісь є питання, піднімаєте руку і все.
тобто ви, як е, громада, відсто- відстоювали права, щоб не зайшов там нікуди комбайн. Комбайн стоїть, дивіться, комбайн стоїть зараз на дорозі.
Та він же заїжджав, що ви будете розказувати?
Поле. Давайте, дав- давайте, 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 ну давайте от по факту.
Комбайн що, на поперек дороги їде, чи як? На поперек дороги комбайн їде.
Давайте по факту.
Ну що ви?
Ну зараз, ну от стоїть. Комбайн є в полі?
А ви, е, е, е,
Та він вже мав заїхати, блядь.
Ми втратимо даремно час.
зараз ще хвилиночку, ще хвилиночку.
Якби ми не стали.
Я як прийшла і його запитала, то вони, вони лічно мені сказали, що вони не їхали сюди молотити, що вони їдуть туди. А я, ж- я кажу, я Жеребецька, я маю там, так, і в Жереб. Я кажу, я Жеребецька, поясніть мені, куди ви їдете, може я з вами поїду, бо я там теж маю паї. А зараз зовсім друга. Ви розумієте, за півгодини так ось і листочки міняють.
Ще я одно слово
Ні,
Лічно я
дам.
дивіться, дивіться, то
питала.
Одні, одну хвилину.
так, так.
Він пояснював мені, що ми змолотимо той ріпак, ми зерно зберемо і воно буде. Ну, та ми таким макаром теж. Ми зберемо, поставимо в коморі, і є слідчий, і прийде приписання, що стільки здати ріпаку вам, і тоді забере.
Без питань. Без питань.
Так, вас
Але
Давайте так.
пластинка, пластинка
не буде так.
Ну добре, а
Ну,
міняє.
чого. Ну, добре, хай буде
Пластинка міняється ще
ну,
по-вашому.
півгодини.
Я не буду з вами спорити, ну якби у кожного своя правда.
ну, ну так, так, ну як?
Ні, ну, ні, ну діло в тому, що ви так міняєте свої, міняєте свої ці.
Озвучте суму боргу, будь ласка. Озвучте суму боргу.
Позиція перша. Е, поле якесь є,
Тихо, тихо.